Доброго дня, шановні колеги. Почнемо наше засідання нашої комісії ЖКХ. Так, у нас є заплановане питання, які повинні після нашого розгляду війти в розпорядження порядку денного. У нас є 5 питань. Також хочу сказати, що в нас є кворум. Членів комісії присутні Олександр Сомов, Наталія Фокша, Сергій Червич та є гості, запрошені та докладчики. Це перший зам Орішич Роман Юрійович, Щерба Петр Євстафович, зам голови, Євгенія Константиновна Курмей, начальник фінуправління, і Олег Дмитрієв, начальник відділу, да, ЖКХ. Так що починаємо працювати. Перше питання. Про внесення змін до рішення сесії Фонтанської сільської ради від 28.12.22 року номер 1081 про затвердження комплексної програми життєзабезпечення, модернізації, ремонту, енергоефективності, енергозбереження та благоустрою об'єктів житлово-комунального господарства Фонтанської сільської територіальної громади Одеського району Одеської області 23-25 роки. Я зачитаю всі, якщо якісь будуть доповнення, то і потім вже йдемо. Так, друге питання про внесення змін до рішення виконавчого комітету номер 500 від 24.06.22 року про затвердження програми цивільного захисту, техногенної та пожежної безпеки Фонтанської сільської територіальної громади Одеського району Одеської області 22-25 роки. Третє. Про внесення змін до рішення Фонтанської сільської ради від 28.12.22 року номер 1084 восьмого скликання про затвердження програми «Безпечна громада» Фонтанської сільської територіальної громади Одеського району Одеської області на 23-25 роки. Четверте. Про внесення змін до рішення сесії Фонтанської сільської ради номер 1075 восьмого скликання від 27.12.22 року про затвердження програми охорони навколишнього природного середовища Фонтанської сільської територіальної громади Одеського району Одеської області на 23-25 роки. І п'яте. Про затвердження програми «Питна вода» Фонтанщини на 25-30 роки. Є якісь доповнення?
У мене питання.
Так.
Я вносив пропозицію щодо включення в порядок денний відміни тарифів, прийнятих виконавчим комітетом 28 липня. І виконуючий обов'язки сказав, що він передав, дав на відповідь, що передав на комісію ЖКХ, в тому числі, що для розгляду. Я так розумію, там нема.
Ну, в списку я тут це питання не бачу.
Да.
Якщо у вас є якась пропозиція, то кажіть.
Да, у мене є пропозиція внести в порядок сьогоднішнього засідання комісії ЖКХ питання щодо Не взяв. Щодо відміни тарифів на водопостачання, водовідведення, прийнятих виконавчим комітетом 28.07. Я ще все можу зачитати, бо я і прошу розглянути цей порядок,
Про скасування рішень виконавчого комітету Фонтанської сільської ради. Скасувати наступні рішення виконавчого комітету Фонтанської сільської ради Одеського району Одеської області. Рішення виконавчого комітету від 28.08.25 року про встановлення тарифу на послуги з управління побутовими відходами на території Фонтанської сільської ради. Рішення виконавчого комітету від 28.07.25 року про встановлення тарифу на послуги централізованого водопостачання та централізованого водовідведення на території Фонтанської сільської ради Одеської області, Одеського району. Хорошо, цього в списках немає, так що можемо поставити на голосування комісії.
щоб внести.
Доповнимо список.
Так?
Ну, це проект рішення ставлю на голосування. Колеги, прошу голосувати. Хто за, хто проти. О, рішення прийнято.
Будемо розглядати.
Три за. Значить, докладаємо його до списку. Це буде ще шосте питання, яке ми будемо вже розглядати в кінці нашого засідання. Так, по першому питанню про внесення змін до рішення сесії Фонтанської сільської ради від 28.12.22 року про затвердження програми комплексної програми життєзабезпечення, модернізації, ремонту, енергоефективності, енергозбереження та благоустрою об'єктів житлово-комунального господарства Фонтанської сільської територіальної громади. Хто доповідає?
Я доповідаю. Значить, до нас надійшов лист від управління капітального будівництва щодо зняття з об'єкту суми, яка входить до програми ЖКХ, та виділення додаткових коштів для того, щоб зробити нові об'єкти. Це стосується автомобільних дорог, бювету, ремонту підвального приміщення їдальня, потім так, дороги і будівництво майданчика від водочисну станцію. Тобі ж, можу сказати по кожному об'єкту окремо чи як?
Ну, бажано, да. Так, бажано, скільки знімається і чому.
Мгм. Значить, капітальний ремонт частини підвального приміщення їдальні ліцей Фонтанський просять додатково дати їм 1 400 000. На минулій сесії було знято з цього об'єкту, тому що ці кошти не були підкріплені договором, тобі ж вони просто були, і вони були розподілені на більш важніші. На даний час, я так розумію, в них є вже об'єктивна ціна для того, щоб їм виділили ці кошти і вони могли заключити договір та й почати роботи. Вони просять 1 400 000.
У мене Зразу питання може, чи будемо, чи потім всі питання разом?
Ну, є питання, давай лучше зразу.
Да.
Давайте так.
Дивіться, був проведений тендер, наскільки я розумію.
Так.
Заключений договор, так?
Так.
На суму там.
Ну,
Приблизно там біля 6 мільйонів, так?
сума була так.
Так, ми на минулій сесії знімаємо 997 тисяч.
Так, да, 927.
927. А зараз додаємо 1 400 000.
1 400 000, так.
А яким чином на 500 тисяч ми даємо більш їм, якщо в них заключений договор вже на ту суму, яка була?
Тому що, дивіться, у них був перший договір, який був заключений на підставу початку цих робіт. В період ходу робіт були виявлені деякі зауваження, які потрібно було ще усунути, і на це потрібні були кошти. Для того, щоб знати більш точну суму, необхідно було проводити експертизу додаткову, яка підтвердить ту чи інакшу суму. Тому ці кошти не були задіяні в даному договорі, який є перший. Тому ці кошти були перерозподілені на ті об'єкти, напрямки, які були більш важніші на той момент часу. На зараз прийшла експертиза, є в нас документ, який підтверджує необхідну суму, тому управління капітального будівництва звернулося для того, щоб їм уже на підставі підтверджуючих документів надати суму для подальшої роботи по даному об'єкту.
Я впевнений, що безумовно ми це підтримуємо, бо це укриття, це діти. Але, Сергій Сергійович, ви ж розумієтесь на цьому. Тобто є договор, ми знімаємо 900 тисяч, а потім додаємо 1 400 000.
Ми з договору,
500 тисяч, то можливо на скриті роботи були якісь.
Олександр, я хочу зазначити, що з договору не було знято ні єдиної копійки. Це кошти, які не були підкріплені договором після того, як був проведений тендер.
Ну, я вас зрозумів.
Тобто кошти не знімалися, в договорі немає на зняття, тому це вільні були кошти. І щоб їх не затримувати, просто щоб вони лежали і не було ніяк не задіяні в даному процесі, тому їх надали для розподілу.
Я розумію.
І зараз вони потребують.
Тобто це буде новий договор.
Так, це буде новий договір на додаткові роботи, які потрібні.
Ну, я розумію, це питання до вас, це питання ніж до ОКБ.
Ну, якщо потрібно, то ми можемо запросити представників УКСа і чи на сесії задати це питання представникам УКСа.
Так. Ні, безумовно, я особисто підтримую це, але в мене є питання до ОКБ, як це, яким чином.
Ну, тут є питання задати на сесії.
Да.
Так.
Так, далі.
Далі, нове будівництво бюветного комплексу на базі адміністративної будівлі, який розташований в Новій Дофіновці, вулиця Центральна, 54А. Тут ми знімаємо кошти, тому що на даному етапі У нас проходить проєктно-кошторисна документація, тобто розробляється проєкт. Тому кошти, які були надані раніше управлінню капітального будівництва, вони наразі поки що не потрібні, тому це вільні кошти. І зараз вони їх знімають у загальній сумі 2 мільйони 610 тисяч 939 гривень.
А яка була повна сума?
Якщо я не сейчас, по-моему, 3,5 тисячі, 3,5 мільйони, да.
3,5 мільйона. Якщо я не помиляюся, вони були виділені в квітні, так?
Так, да.
І УКБ півроку робить проєктно-кошторисну документацію. Я правильно розумію?
Ну, якщо ви хочете прискорити цей процес, то прошу долучитися до управління капітального будівництва і
Ми зараз з вами можемо.
Ну, зараз не вистачає проектировщика.
А?
Зараз з цим дуже важко.
Я розумію, ну я просто я кажу півроку.
да. Тому
Давайте далі.
далі, так, далі будівництво майданчика на водоочисну станцію. Як всі знають, до нас прийшов такий подарунок для нашої фонтанської громади, а саме станція, яка буде очищати воду, яка буде підключення з поки що наших водопровідних труб, да, водосток, ну, не знаю, як це правильно, водоводу.
Водоводів.
І щоб воно стояло так, ну, знаходилося на тому місці, де воно повинно знаходитися, а повинна построїти таку як майданчик, подушку, да, на чому саме воно буде стояти.
Подушку. Да.
Тому виділяється у розмірі 100 тисяч гривень на управління капітального будівництва, і вони це зроблять. Далі, автомобільна дорога загального користування місцевого значення, вулиці і доріг комунальної власності, а саме вулиця Грушевського. В дану суму буде входити проєктно-кошторисна документація, експертиза проєктної документації та послуги з технічного нагляду. Вони просять у сумі 1 050 000 гривень. 1 мільйон 50.
А ми раніше виділяли на Грушевську?
Ні, ні, це новий об'єкт. Також просять кошти на поточний ремонт дорожнього покриття по проспекту Віталія Нестеренка. Сюди також буде входити ПКД, експертна проєктна документація і послуги з технічного нагляду у розмірі 1 600 000 гривень. Так, поточний ремонт дорожнього покриття по вулиці Храмова в селі Фонтанка просять 128 тисяч гривень. І поточний ремонт дорожнього покриття на ділянці вулиці Центральна від будинку 57 до перехрестя проспекту Віталія Нестеренка, село Фонтанка. Просять 970 тисяч гривень для того, Зробити ці роботи.
Ну, роботу треба робити.
А?
Так.
Так, я сам там дорогу вже розумію.
Да, розмита.
Да.
Так, все.
Все.
По цьому питанню все.
Да.
Шановні колеги, заслухали доповідача, питання є? Питань нема.
Я подивився,
Прошу голосувати за цей проект рішення до внесення його до розпорядження голови на сесію, яка буде наступна у нас. Хто за? Проти? Утримались. Рішення прийнято. 3 за. Так, друге питання про внесення змін до рішення виконавчого комітету номер 500 від 24.06.22 року про затвердження програми цивільного захисту, техногенної та пожежної безпеки Фонтанської сільської територіальної громади.
Да, я доповідач. Значить, управління капітального будівництва, точніше, до управління капітального будівництва звернулася підрядна організація, яка проводить роботи по реконструкції наших двох укриттів, це Тополька і Новодофіновка, який проводив роботи, і він зробив аналіз, і там є вільні кошти. Тобто він буде робити, точніше, вже робить договори на зменшення договорів, тому що роботи вже доходять кінця, тобто вже завершальний етап, все. І там є вільні кошти, які не будуть використані по даним договорам. То зменшують ці договори, зменшуються договори по технагляду, тому що там іде, ну, в процентному відношенні, ви, напевно, знаєте. І вивільняються кошти у розмірі по Новодофіновській гімназії 600 тисяч гривень, по Топольці 800 тисяч гривень. Це будуть зменшення договорів.
Я зрозумів, це добре, але я щось не зрозумів.
Економія. Економія.
Там же тільки лінивий не фотографувався біля цих укриттів, що вони працюють, а ви кажете, що вони доходять до кінця. Щось. Садик працює, укриття готове, а ви, ну ладно, це дивіться.
Ну, вони вже готові.
Вони готові.
Да.
Роботи закінчені і
Так, тобто, ну, вже більше там іде косметичний підготовка.
я вас поправив, щоб було більш коректно.
Так, да, вибачаюся, якщо так, то, ну, добре, що ви мене зрозуміли.
Так, зрозуміло? Так.
Я зрозумів, да, що ви не те, що трохи не те мали на увазі, да.
<laughs> Да, зрозуміли. Це саме найголовніше.
Головне, що є економія.
Це добре.
Все добре, укриття майже готові.
Да.
Готові і прийняті до роботи.
Готові вже і може навіть і прийняті. Це дуже добре.
Да.
Хай діти ходять у садочок і їхні батьки будуть спокійніше, і у нас не буде тут зборів батьків біля
Вони, я так розумію, не прийняті в експлуатацію будуть.
Да, ну вони вже...
сільради. Що, ставимо цей проект рішення на голосування? Хто за? 3 за.
Проти? Утримались? Немає. Рішення прийнято. Так, третє рішення про внесення змін до рішення Фонтанської сільської ради від 28.12.22 року номер 1084, 8 скликання про затвердження програми «Безпечна громада».
Безпечна громада. Угу. Да, я доповідач. Це програма включає в себе відновлення підключень дистанційних приладів контролю, відеокамери вздовж траси М28 та відеокамери, які знаходяться на балансі Фонтанської сільської територіальної громади. На прошлій сесії до нас поступив лист від Щерби Петра щодо даного питання, але ж не було змоги задовольнити даний лист.
Петра?
<laughs> Даний лист. Тому на дану сесію, да, майбутню, яка відбудеться, ми вивільнили кошти і тому просимо підтримати 100 тисяч гривень.
Що Ну, читаю. Ми ж даємо. І скільки коштів 300?
Я объясню. У нас действительно стоит две камеры, которые мы получаем деньги, где-то до полумиллиона в год. У нас что по одной, по второй есть технические вопросы по ним, которые нужно их решить. У нас МВС, область уже совсем скоро. Там есть и щитовые пересмотреть, и что такое основа, потому что оно тянет за собой, надо щитовую пересмотреть, автоматы поменять, потому что выбивают, и, ну, потянулся. Ну, там не факт, что будет 100 тысяч потом, но
Да, це...
Ну, менше буде, да?
мы попросили так, чтобы уже максимально эти вопросы закрыть, они не появлялись у нас.
Ну, це, во-первых, безпека руху.
Ага, все, я поняла.
І хто на ці камери не попадався, да?
Це раз. А во-вторых, якщо ми не зробимо їх, то вже буде письмо, що ми втратили бюджетні кошти, тому що ми залучили 400 тисяч, а якщо ми їх не робимо, ми не дополучаємо.
Извините, не Дайте.
Це є втрата на бюджетні коштів. Це таке питання дуже буде цікаве для нас, чому ми не можемо відремонтувати їх.
У нас по відеоспостереженню є одне велике питання. У нас немає проєкту, ми не знаємо, де знаходяться камери. Я розумію, що ви знаєте, я розумію, що Спільник знає, але у нас немає а?
Проекту такого немає. Нет национального проекта.
Єдиного проєкту і інвентаризації, а вони відсутні. Ну, зараз ми не питання.
Це по камерам, які відео оновлюють.
Ну, у нас получилось как?
Всі спостереження.
Что Фонтанка, что Крыжановка шли в свое время до 1,5 миллионов, чтобы не идти в тендера. И таким образом, что та, что та громада и шли. Когда объединились, что-то где-то было, что-то чего-то не было в рамках Да.
Вони ставились по хотілкам і
А в общем систему-то никто не внес, и действительно надо сделать инвентаризацию, написать проект.
треба провести інвентаризацію і залучити спеціалістів, які зможуть, ну, не зараз, на цього питання, то я да, на майбутній рік провести інвентаризацію всіх цих засобів.
Це на перспективу, на майбутнє.
Може, є якісь, ну, скажімо, зайві камери, які не потрібні взагалі, і можна їх переставити туди, куди потрібно їх переставити. Для У нас будуть там відповідні спеціалістів заключення, висновки, і ми зможемо попрацювати, але тільки після проведення цієї інвентаризації.
І якісь пропозиції від муніципальної варти, від поліції, вони, да?
Нет, а там специалисты, они это все в одно сходят, и они дают, там, ну, есть что, где надо, ну, усилить, где надо, можно, нет смысла, потому что есть там, есть там, есть там, а у нас все хода есть, лучше там поставить, грубо говоря, ну, как бы.
Так вона може всі написати.
Ну, самое главное, во-первых, понять, сколько у нас их точно, и сколько точно у нас их работает.
Тож це провести інвентаризацію.
Потому что у нас, ну, очень так все плавающе, и
Ну таке. Ну, це ми зараз скажемо за камери, які на швидкість руху, да?
це ми виділяємо кошти на дві камери, це Рив'єра і Дельфіновка, де швидкість руху, щоб вони працювали штатно і не було до нас питань.
Кошти на швидкість руху. Все. А на перспективу, на майбутнє запланувати, може, кошти, може якусь комісію, щоб провести
Да.
Інвентаризацію.
інвентаризацію всіх камер спостереження, які є в нашій громаді, щоб вони були в одній сітці, да?
Щоб була громада безпечною.
На один сервіс, щоб громада була безпечна.
Ні, це сервер це раз, і щоб спеціалісти дали заключення, де нужно ще добавить.
По винічній будні, да. І ще добавити.
Щоб ми на основании этого могли добавить дальше. Чтобы нам не было вопроса, почему там поставили. Вот основное.
Ну, на будущее, тоді на майбутнє давайте це розглядати. Так, ставлю питання про камери, які дивляться за швидкістю руху на трасі М28, щоб виділити кошти на їх ремонт. Хто за? Три за, утримались, проти немає. Рішення прийнято.
Так добре голосує.
Що?
Хорошо голосує.
Ну так це добре.
Вообще.
Комісія запрацювала, ще було <laughs> подивитися. Так, тепер питання про внесення змін до рішення сесії Фонтанчівської ради номер 1075 8 скликання від 28.12.22 року про затвердження програми охорони навколишнього природного середовища Фонтанської сільської територіальної громади.
Я доповідач.
Так.
Это екологія? Екологія?
Да.
У зв'язку з тим, що приєдналася культура у нас до освіти, рішенням сесії, якщо я не помиляюсь, у вересні місяці, у них є цільові кошти, точніше залишилось кошторисне призначення цільового використання у розмірі 4340 гривень. І ми їх зараз передаємо сільській раді. Чому сільській раді, а, допустимо, не КП «Надія», тому що сільська рада це головний розпорядник коштів. І далі, якщо вони будуть, ну, как буде пропозиції там від КП «Надії», щоб це на озеленення нашої громади, то вони вже їх використають по необхідному
Ну,
Ми не проти.
напрямку.
я вообще взагалі не проти. У мене питання стосовно екології.
Да.
В соцсетях, скажімо так, телеграм-каналах була інформація щодо, що екоінспекція обнаружила два
Тут частні території.
То арендованные частные территории, не наши.
а? То не наша територія.
Ні.
То одна арендованная, а другая, остальные частные территории, да. Приватної власності.
І штраф, сума збитків буде накладена на власника і на орендодавця.
Тільки пішли власники, да. Да. Вони подали конкретну поліцію на цих трьох осіб, які є орендодавцями і власниками.
Орендаря.
Там, ну, ми там ніяким. Ну, ні, є Бог ну, не.
Ну, слава Богу, не таким.
Да, слава Богу.
Що ми зекономили?
Ну, еще боже мой, потратили.
Ну, конечно. Бюджет красивий мішок. Так, що, ставимо на голосування питання. Хто за? Проти? Утримались. Рішення прийнято. 3 за. І так. Тепер питна вода. Про затвердження програми «Питна вода Фонтанщини» 25-30 роки.
Да. Да, Влад Григорович, знову повертаюся щодо установки, яка буде очищувати воду,
Яку нам подарили.
яку, да, нам подарили, і щоб ми могли з користю її використовувати, нам потрібно буде у майбутньому закуповувати реагенти та виконувати технічне обслуговування, тому що ця установка знаходиться на гарантійному обслуговуванні. Да? І ми плануємо заключати договори безпосередньо з тою організацією, яка буде цю установку обслуговувати, робити технічне обслуговування. Вони будуть робити це, і так і ми плануємо, раз у квартал. І для цього потрібні також ще реагенти. Тому для того, щоб це ми могли змогу робити, потрібно програму цю затвердити. Виконком програму пройшла.
Ну, крім цього, я хочу ще додати, да, то програма буде претерпати зміни. Чому? Да, у нас є дві свердловини, які треба буде включати в цю програму. Це
Ми прописали.
теж, ну,
Да. Угу.
от, це по-перше. По-друге, буде розроблятися артсвердловина, щоб ми не брали воду, питну воду, яку поставляє нам Інфокс, а брали воду з підземних джерел і проговорювали вже, ну, треба проводити відповідні вишукування на території скверу, який знаходиться біля клубу і стадіону. І Рити там уже і робити артсвердловину для того, щоб брати воду з альтернативних джерел, тому що ну, всі розуміють, що зараз війна і не дай Бог щось з Біляєвкою случається, ми залишаємося без води взагалі. Немає альтернативних істочників питної води.
Та і без війни теж воно. Та і без війни теж воно потрібна альтернатива десь людям брати.
Безумовно. Тому перше це бювет Дофіновка, друге Крижанівка будемо досліджувати. І третій це башня Рожновського на путі від Фонтанки в Олександрівку. І четверте це альтернативний істочник для очищеної води. Якщо там може бути технічна вода, яку люди можуть забирати з цих свердловин, то тут буде чиста питна вода, яку люди можуть отримувати.
А ми беремо, откуда беремо її?
Що-що?
З нашого водопроводу.
Поки що з водогону, а потім будемо брати з підземних джерел.
Водопровод.
Ну, установка говорить о том, що, ну, скажімо так, можемо прикинути, наскільки нам тієї установки хватить. Вона робить 100 кубов на день. Да? 100 кубов – це 100 тисяч літрів. Людина потребляє 3 літри. Ну, можна як-то, громаду можна буде забезпечити питною водою.
Ну, це добра установка, у нас така вже в Чубанці робить нормально. Люди беруть воду добре. І з Фонтанки приїжджає.
Ще будемо ще Чорноморському ділитися.
Да, будемо сюди їздити.
Но для них за гроші.
Да, і нормально, люди довольні, вода дуже вкусна. Що це установка таке, додаток хороший в громаді, і вода чиста буде.
Ну, там обратний осмос, вона нормальна.
Хорошо.
Єдине, що ми коли спілкувалися з виробником, спитали, у нас вон моря багато, можна ли очищувати? Він говорить, можна. Інший насос, іншу установку до 15 атмосфер, і можна, ну, говорить, куди ви ртуть будете вливати? А це вже екологія. У вас вжучить так, що мама не горюй.
<laughs> Соль буде багато, да.
В Еміратах так роблять, але в Еміратах так роблять, але ж ми в Еміратах пустині.
А? Они в пустыню везут. Они в пустыню везут.
Да, ставимо на голосування питання про програму зміни до програми «Питна вода». Хто за?
На комісії останется еще.
Проти? Утримались? 3 за. Рішення прийнято.
Угу. Давай,
Так, і останнє наше питання, яке додав нам Олександр Сомов, це про скасування рішення виконавчого комітету Фонтанської ради.
добро.
Ну, зараз нам його тяжко розбирати, тому що немає спеціалістів з КП «Надія», які би дали нам роз'яснення про тарифи, і є вони обосновані, обґрунтовані. І я предлагаю його винести на Сесії включити в порядок денний, так?
А у вас є розрахунок?
Які пропозиції?
Так, я вважаю, що це порядок денний. А на сесії вже будемо.
Так, а в порядок денний є якісь розрахунки? Наскільки це обґрунтовано через
Зараз, одна хвилинка.
Так, ти куди пішов?
розрахунки?
Пауза.
Опять, я не буду. Комісію.